Пане Станіславе, я хотів би для старту ще одну позицію додати. Тут ми Блінкена почули і дуже загальний погляд на порядок денний. Триденний візит великий, безпрецедентно великий. У Шанхаї дійсно перших 2 дні був. Сьогодні у Пекіні перебуває Блінкен. І сьогодні він зустрінеться, власне, із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї і, можливо, матиме зустріч із Сі Цзіньпіном. Її так пунктирно анонсували, не особливо на ній наголошуючи. Але у Шанхаї він зустрівся із впливовим для китайської ієрархії владної лідером комуністичної партії Шанхаю Чень Цзіньїном. І така прозвучала фраза від Цзіньїна, що США мають зробити вибір між співпрацею та конфронтацією. Тобто тиск американський є, мабуть, певні вимоги, можливо, навіть ультимативні часом звучать, але ноти стають жорсткішими від Китаю так само. Як ви оцінюєте от те, що зараз відомо про візит, тло, на якому він відбувається, що він принесе, про що говорять і чи матиме це результат?
Ну, дійсно, державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вже прибув до Китаю. Це відбулося 24 квітня, тобто позавчора. І підґрунтям, власне, цього візиту є зростання напруженості між країнами, двома найбільшими економіками світу, в тому числі в контексті торговельних суперечок, зближення Китаю з Росією і ситуації в Південно-Китайському морі. Тут варто зазначити, що ще перед від'їздом Блінкена американська сторона оголосила, що під час візиту до КНР Блінкен висловить свою стурбованість новим надлишком китайських виробничих потужностей. І тут слід розуміти, що вже деякий час Сполучені Штати нерідко публікують цю тему китайських надлишкових виробничих потужностей і використовують її як новітній інструмент економічної когнітивної війни проти Китаю. Тож, власне, під час свого візиту до Шанхаю, про що тільки що було сказано, Блінкен закликав Китай забезпечити рівне ставлення до американських компаній. І, як повідомив речник Державного департаменту Меттью Міллер, Блінкен заявив, що Вашингтон прагне до здорової економічної конкуренції з Піднебесної. Окрім цього, повідомляється, що, власне, переговори Блінкена з китайською стороною супроводжуватимуться різного роду погрозами щодо обмежень китайським банкам, щоб переконати Пекін відмовитися від підтримки російської збройної промисловості, а також готовності США запровадити жорсткі санкції у відповідь на постачання до Російської Федерації технологій подвійного призначення, ну, наприклад, різного роду мікрочіпи, двигуни і різні компоненти, які можна використати, наприклад, для виробництва крилатих ракет. Ну і поки що ми бачимо, що китайська сторона відповідає досить таки прохолодно і навіть в ультимативній формі, як про що ви тільки що також зазначили, тобто фактично Пекін не хоче відступати від своїх позицій. І сьогодні от якраз має відбутися цілий ряд зустрічей Ентоні Блінкена з китайськими високопосадовцями, власне, які і вирішують, куди має рухатися Піднебесна. І вже відомо, що відбулася зустріч держсекретаря США з міністром закордонних справ Китаю Ваном Ї у Пекіні, під час якої китайський дипломат попередив Сполучені Штати, що нещодавнє покращення відносин між двома країнами перебуває під загрозою через зриви, як він сказав, які можуть повернути їх до спадної спіралі, що призведе до суперництва, конфронтації та навіть конфлікту. Ну, це серйозна така заява від такого топового дипломата Китайської Народної Республіки. Поки що ще не відбулося зустрічі між Блінкеном та лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Не знаю, який там буде тон розмов, але те, що вже такі заяви і заклики лунають, це дійсно серйозне попередження з боку Піднебесної в бік Сполучених Штатів Америки. Ну, тут варто ж розуміти, що, власне, коментарі Вана Ї прозвучали якраз таки в той момент, коли китайські чиновники насторожено сприйняли дії, вжиті Вашингтоном в ім'я національної безпеки, які Пекін вважає покликаними придушити розвиток Китаю, і вони, власне, включають контроль США над експортом до Китаю високотехнологічних товарів, які можуть, власне, використовуватися у військових цілей.
Угу.
Також ми пам'ятаємо те, що Джозеф Байден підписав законопроект, власне, для допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню, і там, до речі, міститься і положення про TikTok.
Тайваню.
Ну, і тому, скажімо, це дуже сильно, скажімо так, насторожує Піднебесну, і, вочевидь, на цьому всьому холодному тлі і відбувається цей візит, який мав би, по ідеї, продовжити ті перемовини, які розпочалися минулоріч в Сан-Франциско між президентом Джозефом Байденом та китайським лідером Сі Цзіньпінем.
Угу. Угу.
Але бачимо, що все-таки, що досить таки.
Пане Станіславе, а можна я додам кілька деталей, які от є тлом для цього візиту так само? Це російський корабель «Ангара», який стоїть в доку, ну, пришвартований в одному із портів китайських. Як вважають, він із збройним вантажем із Північної Кореї. Яким чином взагалі це з'ясували? Він ішов без навігаційних знаків і лише одного разу в напруженому, такому дуже наповненому кораблями місці протоки південно-корейської він увімкнув свій розпізнавальний сигнал, і таким чином міжнародні спостерігачі змогли його запеленгувати. От сьогодні він стоїть у Китаї. Китай дозволяє у себе бути російському транспорту із північно-корейською зброєю.
Чому я згадую про нього? Чи дійсно от зараз або-або, от це якась така альтернатива, куди перехилить Китай? Китай або співпрацює зі Сполученими Штатами, або він допомагає Росії. Чи все ж таки це окремі треки і для Китаю самого, і вони якось розділені?
Ну чому ж, той факт, що дійсно Китай надає причал для цього російського вантажного судна, на якому ще й перебуває північно-корейська зброя, яка призначена якраз таки для Російської Федерації, яка використовуватиме цю зброю в російсько-українській війні, це серйозний сигнал і для Сполучених Штатів Америки, для всього вільного світу. Тобто це підтвердження того, про що ми стільки багато всі говорили, мається на увазі громадяни вільного світу, що все ж таки Китай допомагає Росії в цій війні, використовуючи Північну Корею фактично як один із інструментів надання зброї, щоб, власне, самому не потрапляти під різного роду санкційні режими Заходу.
Угу.
І таким чином ми бачимо, що це є спонсорування війни. Тобто це ще одна наочна демонстрація. Можливо, це просто випадково так сталося, що запілінгували саме під час візиту, а можливо, і полювали певний час за цим судном, щоб якраз таки під цей візит зробити, щоб внести корективи в перемовини між Ентоні Блінкеном та китайськими високопосадовцями.
Угу.
І таким чином ми бачимо, що Китай абсолютно не воліє приставати як мінімум до тих країн, які виступають проти цього продажу товарів. Ну і він же не може прикриватися якимось нейтралітетом, тому що він фактично стоїть на боці Російської Федерації.
Угу. Угу.
Тобто, фактично, ми можемо говорити, де-факто він сторону обрав. Де юре він нібито ще намагається маневрувати, але ми розуміємо, що це питання часу і, можливо, найближчі якраз такі місяці покажуть, куди ж все ж таки рухається Піднебесна.
Пане Станіславе, світ глобалізований, китайська економіка, щонайменше економіка, дуже сильно включена у світову. І зрозуміло, що якщо виникають проблеми, певних втрат зазнають і Сполучені Штати Америки. Недарма от є акцент, що Блінкен їде у Китай, він у Шанхаї, а в Шанхаї базується понад 1000 американських компаній. Зрозуміло, що обіг фінансів дуже великий, зрозуміло, що і американська економіка потребує тут ефективної співпраці. Але звучить заява від очільника НАТО, від генерального секретаря НАТО Столтенберга: не можна допустити залежності від Китаю, як це було раніше із Росією. Залежність від Росії – це залежність від енергоносіїв, відносно дешевих нафти і газу.
Це долається з газом, нібито питання для Європи більш-менш вирішене, а от нафти купують достатньо багато російської і сьогодні. І Столтенберг акцентує увагу, що від китайського виробництва, і, зокрема, технологічного виробництва, не можна залежати, і треба із цим щось робити. Мені просто пригадується, ми можемо не дуже сильно любити в силу низки висловлювань Трампа, так, але в час його президентства він якраз і говорив на тому, що виробництво треба забирати із Китаю.
Абсолютно вірно, і я думаю, що ця заява Столтенберга якраз таки пролунала на тлі різного роду інформації, припущень, прогнозів, що може все-таки Дональд Трамп повернутися до Білого дому, і варто, власне, уже робити переконфігурацію тієї парадигми, яка має місце зараз. Це так само, як відбувається щодо витрат на оборону країн-членів Альянсу. І, власне, ми знаємо, що саме Трамп дуже наполягає якраз на тому, щоб було виділено країнами-членами мінімум 2% ВВП. Так само і Трамп виступає проти Китаю, і він, до речі, виступав це ще задовго до свого президентства. Він завжди наголошував, що потрібно виводити, так як він ще не був політиком, а говорив це якості бізнесмена, що потрібно, власне, виводити американські корпорації, компанії з території Китаю і повертати їх в Сполучені Штати Америки, а це робочі місця, податки і тому подібне.
Угу.
Ну, він називав це оншорингом, ну, власне, повернення із Китаю, власне, цих компаній і на противагу аутсорсингу, власне, коли ці корпорації були побудовані на території Китайської Народної Республіки. І я думаю, що скажімо, цей протекціонізм американських корпорацій в США буде зростати, якщо, власне, прийде Дональд Трамп, і відповідно Китаю потрібно готуватися до можливої зміни цієї політики. Тож фактично, якщо він зараз, так скажемо, насторожено виступає проти адміністрації Джозефа Байдена і сучасної американської політики, то ситуація може змінитися ще більш гірше для нього. І, можливо, саме тому він і намагається вже обрати зовсім іншу сторону. Тобто він розуміє, що перспектив на американському напрямку йому можна і не побачити. Але він ж, якщо брати західний світ, то він радше сподівається на більш тісну співпрацю з Європейським Союзом.
Угу.
Тому, власне, і відбуваються ці зараз перемовини, і також візит Сі Цзіньпіня в травні до країн ЄС, зокрема до Франції, де, власне, також обговорюватимуться оці всі питання, які стоять на порядку денному.
Угу. Але ж до Сі Цзіньпіна зате у травні Путін має приїхати.
Як я розумію, це вже має бути після, тому що, згідно інформації, на початку травня має Сі Цзіньпін відвідати Європейський Союз. Ну, можливо, будуть якісь корективи, тому що немає такої чіткої інформації щодо цього. Але ми бачимо, що вже, наприклад, Олаф Шольц відвідував Піднебесну, і він також піднімав питання не лише співпраці Китая та Російської Федерації, а й, власне, економічні, торгівельні зв'язки між державами, враховуючи те, що Китай є на першому місці по товарообігу для Німеччини. І фактично, і думаю, там також це піднімалося питання цих корпорацій, тому що ми бачили, що як в делегацію Олафа Шольца входили ці генеральні директори різних німецьких корпорацій, і це також варто розуміти. Тобто тут дещо інша ситуація, аніж зі США, тому що США також там мають це, але може ситуація змінитися, тобто ці компанії можуть звідти бути перенесені, якщо буде при владі Дональд Трамп, хоча і не виключайте, що і за Джозефа Байдена можуть бути внесені корективи, якщо він знову перебереться на другий термін.
Угу. Пане Станіславе, нам найважливіша наша історія і от цей контакт: Сі їде в Європу, Путін приїжджає до Сі, що і Блінкен в Китаї, так, попередження, Америка жорстко попереджає, каже, що буде запроваджувати санкції. Європа може або запропонувати ширшу економічну співпрацю, або не запропонувати ширшої економічної співпраці і ставити на гальма ті проекти, які вже реалізовуються. Китаю все ж таки це потрібно. І Росія. От хто в цьому форматі, так би мовити, переважить і хто буде важливим для Китаю? Я дивлюся зараз на такий висновок «Голосу Америки» в інтерв'ю, в коментарі сказала про це Деніс Вайлдер, старша дослідниця ініціативи американсько-китайського діалогу із глобальних проблем при Джорджтаунському університеті. Я песимістично налаштований щодо візиту. Сі Цзіньпін прагне допомогти своєму близькому другу Путіну і не буде дослуховуватися до прохань Америки. Тобто оці застереження з американського боку: не допомагайте Росії ані зброєю, ані технологіями, Китай їх не готовий прийняти?
Ну, бачимо поки що, власне, і по прикладу того судна, Китай поки що продовжує, власне, спонсорувати цю війну, якщо так можна відверто говорити, тому що він надає можливість обходити санкції, які накладені на Російську Федерацію. І я думаю, що певний час ця ситуація триватиме. Ми бачимо, що ані Шольц, ані Блінкен не можуть на це вплинути. Побачимо, чи зможе впоратися Еммануель Макрон з цією задачею, але тут також у мене сумніви є щодо цього. І я думаю, що поки зараз такий період невизначеності, зокрема і з російсько-українською війною, він, можливо, і надаватиме оці всі товари, які можуть забезпечувати воєнну машину Росії.
Щодо подальших перспектив, важко тут спрогнозувати поки що, поки триває війна. Я думаю, що тут також Китай приділяє увагу саме можливим результатам і тому, хто підтримуватиме Україну, зокрема і в контексті мирних ініціатив, які зараз відбуваються. Щодо того, ви навели цитату, що от нібито Китай вважає Росію другом. Я думаю, що скоріше це не друг, можливо, якийсь ситуативний союзник чи партнер, тому що для Китаю зараз важливі російські ресурси, енергоносії, ну а також важливо те, що якраз таки Росії вигідна в тому, що він може втілювати ті чи інші свої плани в контексті такої от тіньової економіки і, власне, також на цьому мати зиск. Ну і, звісно, йому важлива Росія в контексті таки геополітичного суперництва зі США, тобто мати такого собі нібито союзника, хоча насправді це, ну, навряд чи можна назвати дружбою, скоріше всього, просто використання Росії в якості того, щоб можна було досягти якихось своїх цілей на міжнародній арені. Тому це також варто розуміти. Я б не став би зараз так маркувати прямо кожного актора міжнародних відносин в контексті дружби чи ворожості, але ми бачимо, що певна, ну, поляризація в світі є, і, звичайно, Китай поки що тяжіє більше до Росії, хоча Європейський Союз може відіграти роль своєрідного балансира і відтягувати, власне, Китай. І я думаю, що ці спроби надалі триватимуть, ну, а вже після того, як відбудуться і вибори в Європейському Союзі до Європарламенту, і перегони в Сполучених Штатах Америки, тоді вже можна буде говорити про нову сторінку в сучасній геополітиці, і тоді вже ми будемо бачити, як і куди сторони можуть приставати, особливо, якщо буде якась ясність в контексті того, як і чим і коли закінчиться російсько-українська війна.
Пане Станіславе, а ми можемо сподіватися, що бодай найближчим часом не буде нових точок гарячих конфліктів і ситуація, ну, бодай триматиметься на нинішньому рівні напруження? Чи Китай буде готовий до підняття ставок щодо Тайваню в Тихому океані, чи ні? Америка виділила допомогу Тайваню. В Тайвані не так давно відбувалися вибори, і новообраний президент має скоро взятися до своїх обов'язків. Китай оцінює його як непримиренного сепаратиста, не приймає, не визнає і до жодних контактів переговірних із ним не готовий. І, власне, от тут Америка, навіть ухвалюючи цю допомогу, констатує, що загрози вона сприймає серйозно, що Китай може аж до розв'язання війни дійти. Це як скоро може трапитись?
Я не думаю, що це скоро може трапитися чи трапитися в оглядному майбутньому взагалі, з огляду на те, що все ж таки зараз і так багато гарячих точок, які невигідні Китаю, навіть от і російсько-українська війна, і війна на Близькому Сході, вони, скажімо так, порушують плани Китаю щодо його економічної експансії, зокрема і в контексті такого геополітичного проекту Сі Цзіньпіня, як «Один пояс, один шлях», який якраз таки проходить через оці всі важливі і наземні, і водні артерії, тож це варто розуміти. І якби, власне, Китайська Народна Республіка планувала якесь воєнне вторгнення, навряд чи була б спроба покращити зв'язки з країнами Європейського Союзу або просто країнами Європи, тому що ми повинні розуміти, що Сі Цзіньпін має ще зустрітися, наприклад, з президентом Сербії Олександром Вучичем, а це, звісно, важливий Західні Балкани важливий компонент або важливий відрізок на цьому шляху «Один пояс, один шлях», власне, в цьому проєкті. Ну і також ми знаємо, що має відбутися і зустріч із Віктором Орбаном, це також варто розуміти контекст головування Угорщини в другій половині року в Раді Європейського Союзу. Тобто йому важливі ці зв'язки. Він Китай абсолютно тверезо усвідомлює, що якщо він почне військову інтервенцію, це, ну, перше, це буде повний розрив будь-яких зв'язків зі США, а можливо і пряма конфронтація з ними.
Угу.
Ну, а також це будуть численні і такі масові, дуже, ну, дуже великій кількості серйозні санкції проти Піднебесної. Ну і фактично це буде ізоляція Китаю на міжнародній арені, ну, принаймні у його відносинах із західним світом. Він це дуже прекрасно розуміє. І тут є цілі дослідження з цього питань, з цього приводу, і цілі моделювання, і дуже багато говориться про те, що Китай в цій конфронтації з великою вірогідністю програє, тому що все ж таки Сполучені Штати зможуть використовувати свої потужності для того, щоб захистити острів, ну, враховуючи також і військовий флот, і ті воєнні бази, які знаходяться на території Японії.
Угу.
Це одне. А також варто розуміти, що це матиме катастрофічні наслідки для самого режиму, якщо він програє в цій війні, тобто для китайської для китайської компартії.
Угу. Угу.
А скоріше за все говориться про те, що якщо і може Китай використати якісь свої впливи на Тайвань, щоб його стримати, це можуть бути радше такі от гібридні методи, певного роду дипломатична ізоляція, торгівельна і тому подібне.
Угу.
Ну, власне, таким от чином, щоб, власне, змусити Тайвань бути більш зговірливим з материковим Китаєм. Ну, власне, в такому аспекті, можливо, рухатиметься Піднебесна, хоча я і зараз не вбачаю, що поки що Китай на це наважиться, з огляду на те, що я вже розказав, ну, а також на можливі інші виклики, які мають місце в міжнародній політиці.
Угу. Угу. Дякую, пане Станіславе. Якраз про інші виклики далі ще трішки про ресурси, яких потребує Україна для того, аби протистояти російському вторгненню. І ці ресурси – це, зокрема, і, ну, це гроші, і їх можна взяти із заморожених російських активів.
Розмова про них зараз стала на черговому витку активності опинилася. Сполучені Штати підтримують, ініціюють її, хоча у самих США дуже маленька частка цих активів, здебільшого вони у Європі, і найбільша частина у Бельгії, власне, зберігається в такому депозитарії. І от зараз рівень цієї дискусії, що західний світ, країни Великої Сімки, ЄС і Сполучені Штати намагаються розробити юридичний механізм, як юридично правильно і бездоганно ці гроші використати і надати Україні для її підтримки, а Росія погрожує зниженням Сполученим Штатам Америки, зниженням рівня дипломатичних відносин і заходами у відповідь. Щоправда, заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков, він не конкретизує заходи у відповідь, бо каже, нових кроків від Сполучених Штатів, зокрема, ми поки не бачимо і не знаємо, якими вони будуть. Будуть кроки, будемо говорити, що ми збираємося робити. Але обіцяють, що і Сполучені Штати про це теж пожалкують. А що можуть зробити?
Ну, варто розуміти, що дискусії щодо цих активів тривають уже, ну, доволі таки давно, особливо після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли ці активи Російського центробанку були заморожені. Ви вірно зазначили, що дійсно левова частка їх знаходиться у Бельгії, у міжнародному депозитарії Євроклір, де, власне, і також розглядається можливість використання активів чи їх відсотків для того, щоб можна було направити їх на потреби української держави. Бачимо, що Сполучені Штати більш попереду в цьому процесі і вже є, власне, позитивні сигнали останніми днями з цього приводу. Однак в цьому контексті варто розуміти, що вилучення такої гігантської суми у суверенної держави було би, власне, є, власне, безпрецедентним явищем і могло би мати різного роду наслідки, як юридичного, так і економічного характерів, і це може дійсно призвести до реакції з боку Росії, ну, зокрема в контексті різного роду судових позовів.
Угу.
І ви правильно зазначили, згадали Сергія Рябкова, але насправді він неодноразово це коментував, і якраз коли тільки ці перші дебати в Сполучених Штатах розпочиналися, це ще було до других роковин повномасштабного вторгнення, коли, власне, тоді говорили, що варто прийняти рішення якраз таки під цю річницю, то тоді Рябков відреагував, заявивши, що Росія може розірвати дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами Америки. І, за його словами, Тригером якраз таки і може стати оця конфіскація активів. Ну і, звісно, він пригрозив подальшою військовою ескалацією і багато чого іншого, і додав, що Москва готова до будь-якого сценарію. Тобто він мав на увазі, що якщо Україна отримає ці активи, може ескалуватися війна.
Угу.
Ну, нібито.
А можна буквально от 20 секунд, але а в Росії є що вилучати? Там багато американських активів?
Ну, ми повинні розуміти, що це завжди робиться, скоріше всього, більше для пропагандистських цілей. І я думаю, що більше всього це направлено на внутрішнього споживача в Російській Федерації, щоб, власне, там і вважали, що нібито Росія може завдати якоїсь серйозної шкоди США. Насправді ж ми розуміємо, що ні, там, можливо, якісь залишились якісь там економічні інтереси, там якісь компанії, тому подібне, але ми розуміємо, що це не така велика кількість в таких сумах, як це, звичайно, є ті, що мають місце на Заході, тих активів, які там тримає Російська Федерація.
Угу. Дякую, пане Станіславе. Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую вам.